Холоднокровне вбивство на півночі області. Полісся щодень вражає кількістю злочинів. Цими вихідними серед білого дня у самому центрі села вистрелили у чоловіка, а через кілька хвилин потерпілий стік кров'ю. Поліція оперативно відреагувала та влаштувала погоню за стрілком. Сарненський район, село Люхчин. Біля місцевого магазину в обідню пору озброєні до зубів чоловіки завдали вогнепальне поранення місцевому чоловікові. Сіли у авто та зникли. Потерпілий через втрату крові помер у кареті швидкої.
Близько чотирнадцятої двадцять на лінію сто два надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору.
Очевидці повідомили поліцейських, злочинців за їх описами пересувалися на автомобілі марки «Форд». Через кілька годин переслідування правоохоронці мали результати роботи. Щоб спіймати причетних стрілків, були задіяні кілька екіпажів патрульних.
Цей автомобіль інспектори виявили і зупинили біля автозаправної станції поблизу села Бармаки. Двоє чоловіків, що перебували в автомобілі, почали втікати. У одного з них була чорна спортивна сумка, яку він згодом викинув. Екіпажі, які приїхали на допомогу, негайно розпочали переслідування втікачів і привівши табельну зброю у бойову готовність, так як могли виникнути підстави для її застосування.
У автомобілі, за інформацією поліції, знаходилося п'ятеро осіб. Чотирьох із них було затримано під час втечі. Ті прихопили сумку, наповнену зброєю, серед них пістолети Макарова, автомат Калашникова і боєприпаси. Також із злочинцями був пакунок з бурштином вагою десять кілограмів, який вони забрали в Сарненському районі.
Патрульні помітили, що під час переслідування один із затриманих щось викидав із сумки, яку мав при собі. Після затримання полісмени оглянули територію і виявили предмети, зовні схожі на зброю та набої.
Затримані особи родом із Житомира. За що був убитий житель Сарненського району, поки достеменно невідомо. За однією з версій, він був батьком скупника бурштину. Чоловіку було п'ятдесят чотири роки. Також під час сутички був поранений із вогнепальної зброї і син загиблого.
Злагодженими діями вказані особи були затримані. <clears throat> Під час поверхневого огляду їх, а також транспортного засобу були виявлені явні сліди вчиненого ними кримінального правопорушення. Вказані особи на даний час затримані в порядку статті двісті восьмої, з неї проводяться першопочаткові слідчі дії.
Оперативність та професійність дій правоохоронців під час затримання злочинців відзначив міністр М В С у себе на сторінці Фейсбук. Арсен Аваков наголосив, затримати негідників вдалося без єдиного пострілу.